Привіт усім! Я рада вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І сьогодні для вас у нас ось такий пікантний салат із сира косички, кукурудзи, моркви корейської. Ось такий салатик. Так що, кому сподобався, давайте будемо готувати разом і насолоджуватися приготуванням і смаком оцього чудового пікантного салату. Для цього нам потрібно сир, косичка, у мене ревега, чотири яйця, банка кукурудзи маринованої, триста-триста п'ятдесят грам моркви корейки, майонез, сіль, перець до смаку. І так, нам треба цей сир порізати на кусочки, отакі во, отакі во кусочки. Краще його би отак розібрати на волокна, як він розбира... розібрати, отако на волокна. Тако будемо розбирати його на волокна, розібрати. Сир розбираємо на волокна. Яйці тремо на великі терці, отаку. Так, яйці потремо на великі терці.
Так, тут одна косичка сира. Тепер додаємо сюди банку кукурудзи маринової. У мене відварена своя домашня. Я вам там показувала, як, як то я заморожувала. Додаємо сюди моркву по-корейки, по-корейськи. І тепер розмішуємо це. Так, тепер заправляємо майонезом. До смаку будемо пробувати, який до смаку, бо тут у корейці є вже і перець, і все там заправлене. Зараз будемо пробувати до смаку. Так, а ну, спробуємо. Трошки досолюємо, бо я не посолила. Ось такий вийшов у нас салат. Пікантний такий називається. Так що, хто не підписався на наш канал, запрошуємося підписатися. Якщо сподобалося відео, прокоментувати, поставити лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі!